Вітаю всіх, і сьогодні ми поговоримо про масонську каву. Товариші, ми дожилися вже до дуже поганих часів, що вони вже от масони, тобто це, якщо хтось не знає, то це є сатаністи самі настоящі, вже продвигають даже свою каву. Не знаю, з якими добавками. Ну, ще вони ж не всю правду напишуть, але от таку каву, як ви бачите, можна, бачите, знайти в продажі. <clears throat> От цікаво, бачите, що от пишуть прямо так. Натуральна кава. Слово кава — це не слово кофі. Там мається на увазі, що не написали іменно по-українськи тут. Тут кофе по-англійськи крупними, а тут от кава українськими. І чуть пізніше ще узнаєте, чому іменно українськими написано. От тут пише, до речі, натуральна розчинна кава. Чому ж вони так постаралися перекласти? Це все добре, да? От, зараз ми почитаємо, що ж вона собою представляє, що вони агітують. От з цього боку, да? От, і з цього боку пише. Що тут пише? Ні, це не з цього боку. З цього боку пише по-українськи. Глютену може містити, та? Бачите, з зерен кращих сортів для масонів, всі діла. Так от. Так, чекайте, з якого це боку писало? О, от. Так, от, що це таке? Потаємні масонські ложі криються за завісою таємничості під час містичних та таємничих церемоній, схожих до ритуальних містерій, масони діляться своїми секретами лише з учасниками ложі. Одна з таємниць прихована та вкрита порохом століття таємниця кавоваріння. Спробуй mason coffee, скуштуй таємницю. Так от. Вот хто виробник. Львів. Тобто масони вже і сатаністи вже у Львові. Бачите, явно пишуть. Все тут, тому і воно і на українській написано. І воно з цього тексту, що саме цікаве, одна з таємниць прихована та вкрита порохом століття таємниця кавоваріння. От дуже цікаве речення отаке. Да, дуже цікаве, бо тому що я от завжди думав, Завжди думав, а чому ж, от ви знаєте, що є цигарки, да, в яких є тютюн. От, тютюн це для сатани. От для Бога воскуряють ладаном, а для сатани, для чорта, ну не для чорта, для сатани, скажімо, воскуряють тютюном. І от коли люди курять, а зараз таких курящих багато, то вони, по суті, кладуть свічку сатані. Щоб ви собі знали, можете сказати своїм, може хтось не знає, знайомим, друзям, ну, взагалі людям, що хочуть знати правду, бо зараз більшість людей навіть не цікавиться цим. Так от, і що я завжди от задумався раніше, ніяк не міг зрозуміти, от що до ці курящі, ці куряги, да, люди, які курять, що ж там їм так до сигарети так пасує кава? От я не міг поняти, чого воно так кава, от ніби такий продукт, і чого він так пасує? Так от, що він так пасує? Де ця сторона? От що він... Не та сторона, вибачається. Так от, що він так пасує. Тому що одна з таємниць, прихована та вкрита порохом століть, це таємниця кавоваріння. Тобто, бачите, масони, тобто сатаністи продвігали цю каву. Ось, бачите, зло притягує зло, і, мабуть, тому так пасує до цигарки кава. Ну, я думаю, що секрет саме в цьому, бо тому що ну, сок до сигарети, ну, ніхто так не п'є, да? Воду не п'є, да? Чай не п'ють з сигаретою. З сигаретою, з сатанинською цією свічкою, це п'ють лише каву. От і в цьому реченні ви можете узнати, чому одна з таємниць прихована та вкрита порохом століть, це таємниця кавоваріння. Тобто це вже століттями приховується, що це вже вони це запровадили. Ну, мається на увазі кава, ну, вона не була такою популярною, так скажемо, дуже-дуже давно. І взагалі чай став швидше, ну, набрав популярності швидше, чим кава. Але от бачите, до чого ми вже дожилися, що це у Львові прямо от адреса, от бачите. От так от. Уже сатаністи вже в Україні давно. Ну, кого це цікавить, мається на увазі, то можете позвонити до них, запитатися, чому іменно вони рішили це. Ну, хоча з сатаністами не знаю, про що можна говорити. Може, сатаністи будуть говорити лише з сатаністами. Вони один одного зрозуміють швидко. Але от до таких поганих речей зараз ми дожилися. І взагалі зараз оці от всі речі, Ну, дуже це все пришвидшується, і сатаністи все більше і більше беруть гору, і навіть в Україні, да, навіть тим же продвіганням цих же чіпованих паспортів і оцих біометрик. Ця біометрика, це не є просте фотографування, що ви собі знали, це спеціальне обладнання, от, для сканування, по суті, обличчя. Це не є фотографія, тобто це не є просто відбиття світла від вашого обличчя. Да. Ні, а це вже сканування, тобто воно виміряє всі відстані, залежності, і це все. І там використовується і лазер, но це окрема тема. От хто хоче узнати більше, то може подивитися. Ну, для початку всім, звичайно, рекомендую «Пророчество отрока В'ячеслава». Це самий початок. А далі іменно подивитися фільми, багато фільмів є цікавих Галини Царьової, да, дуже цікавих, да. Да. Ну, можете в Ютубі також забити сатанинський штрих-код, хто не знає, що цей штрих-код, де він є. Оцей от сатанинський. От він, да? Хто не знає, то може узнати. Шкода, звичайно, що так річ, так у нас все, але не знаю, до чого це йде, але не до доброго. Тому хто хоче узнати більше, він узнає і знайде. А хто не хоче, так і запечатають, і не зрозуміє, що де куди. Все, бережи вас Бог.